Скільки дітей зараз чекають на усиновлення і чи можна всиновити дитину в умовах війни, ми поговоримо із експерткою з прав дитини Людмилою Волинець. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пані Людмило.
Вітаю вас.
Тож насамперед хотіли запитати вас з приводу того, скільки загалом дітей чекають зараз на усиновлення.
Загальна цифра дітей, які очікують на усиновлення в Україні, завжди є сталою. Вона є і зараз такою, біля 17 тисяч дітей. Треба просто розуміти, що є діти, які виростають, стають повнолітніми, а на заміну їм приходять діти, які посиротіли нещодавно. Безумовно, війна вносить свої корективи в цей процес, і я готова сказати, що за 5 місяців війни до цього переліку дітей, які очікують на усиновлення, додавалося ще майже 2 тисячі дітей.
Зараз в умовах війни чи є можливість усиновлювати дітей і як виглядає ця процедура?
На загал в міжнародній практиці, виходячи з досвіду багатьох-багатьох війн, в тому числі В'єтнамської війни, в тому числі подій, які були на Балканах не так давно, на жаль, в Сирії і все інше, загально прийнято, що під час війни не рекомендується здійснювати усиновлення. Саме усиновлення, тобто тоді, коли в результаті судової процедури дитина набуває інших батьків, які її не народжували, але які хочуть її виховувати. Чому, власне, немає такої рекомендації? Тому що війна слабо прогнозований процес, і практично по більшості дітей, які залишаються без батьківського піклування, не можна достеменно сказати, що відбулося з їх батьками. А якщо ми не знаємо, що батьків фізично немає на цьому світі, то стверджувати, що хтось інший може усиновити дитину, очевидно, що це не є правильним і справедливим. Скажімо, якщо ми на сьогодні маємо в Україні тільки за офіційними даними 1800 неопізнаних тіл, це те, що достеменно відомо. Це не просто неопізнані тіла, можливо, серед них є батьки неповнолітніх дітей. Ми не знаємо сьогодні, власне, ні хто ці люди, ні які їх діти і де вони перебувають і так далі. От за таких обставин я ще додам сюди величезну кількість людей, які перебувають, українських людей, які перебувають в заручниках, які перебувають на непідконтрольних окупованих територіях, в тому числі люди, які перебувають в полоні, коли Ми сподіваємося, що ми знаємо більш-менш детально списки цих людей, але стверджувати, що на 100% ніхто сьогодні не возьметься в державі. Відповідно, коли ми говоримо про проблему дорослих дітей, ми весь час повинні пам'ятати, що у них можуть бути діти, і, власне, від того, як багато ми знаємо про дорослого, від цього залежить, чи може бути їхня дитина усиновлена. Ще раз хочу сказати, по більшості дітей, які сиротіють під час війни, стверджувати про те, що вони можуть бути усиновленими, є певне перебільшення до тих пір, поки ми не будемо достеменно знати, що відбулося з батьками.
Ну, цим зрозуміло, в принципі. А в умовах війни просто чимало дітей, вони позбавлені батьківського піклування, не знають, що з їх батьками. Як вирішується в таких умовах питання того, аби знайти опікуна або просто забезпечити їх всім необхідним?
Ну, знаєте, ми класично говоримо про те, що вживаємо термін усиновлення, да? Тобто, а юридично це така унікальна процедура. Крім процесу усиновлення, в Україні ще є влаштування дітей під опіку, влаштування дітей в прийомні сім'ї, влаштування дітей в дитячі будинки сімейного типу. Це, до речі, сім'я, це не заклад. Вона так трохи дивно називається, але це сім'я. Влаштування дітей в короткотермінову форму, яка називається патронат. Тобто Україна на момент війни і вже під час війни досить багато зробила для того, щоб розвивати оці форми тимчасового влаштування дітей. Тобто, щоб діти росли не в інтернатних закладах, а все-таки в сімейних умовах. І такі форми на сьогодні за час війни значно спрощуються для того, щоб дорослі могли зреалізувати своє бажання допомогти дитині. Єдине, що скажу, що який би щирий намір не був дорослих, все одно держава повинна перевірити, чи не є вони небезпечними для дитини, оці дорослі, які виявляють бажання. Це не тому, що ми не довіряємо громадянам, а тому, що серед війна піднімає не тільки найкращі почуття української нації, війна піднімає ще й тих людей з недобрими намірами по відношенню до дітей. Я хотіла б ще підкреслити те, що на загал вважається, що якщо у дитини хтось загинув у підвалах під бомбардуванням і так далі, що ця дитина просто автоматично залишається дитиною-сиротою і на неї чекають незнайомі для дитини усиновлювачі. Насправді це не так. Попри всі вимоги війни, попри все жахіття, яке ми переживаємо, українська родина не відпускає від себе тих дітей, які посиротіли через те, що помер хтось із родичів. Ми дуже часто це не враховуємо, коли говоримо з тими людьми, які хочуть усиновити. Але, не дай Боже, не про нас буде сказано, уявіть, що така трагедія сталася в родині кожного, коли там 30-35-літня жінка, чоловік загинули під бомбардуванням і залишився племінник, онук і так далі. Чи хто ж без нас віддав цю дитину на опікування чужим людям? От, власне, українська родина під час війни демонструє, попри всі випробування, демонструє, я б сказала, шалену відданість вихованню своїх родичів. Ті родини, які спроможні. Разом з тим, у нас є певна кількість родин, які багатопоколінно сирітські, я маю на увазі, коли біда в ці сім'ї прийшла ще до війни і не від війни. Ми не будемо цього приховувати, це так само є, і діти так само сиротіють. Але на загал основна кількість дітей, яка сиротіє від війни, продовжують виховуватись у своїх розширених сім'ях. Їх виховують тітки, дядьки, бабусі. Дуже часто приїжджають, беруть дітей під опіку. Я маю на увазі, приїжджають із-за кордону, де вони в евакуації, беруть своїх родичів під опіку, виїжджають знову в евакуацію. Цих прикладів дуже багато. Так що все добре з українською нацією і з точки зору ставлення до тих дітей, які посиротіли.
От враховуючи те, що ви описали, що війна, що офіційно його процесу усиновлення таких дітей не може бути, поки встановлюється, що з їхніми батьками рідними або з родичами, якщо втратився зв'язок. Чи працює зараз держава над тим, аби розвивати систему цих дитячих будинків сімейного типу, збільшувати їх кількість, готувати більше прийомних батьків, які будуть брати дітей на виховання?
Працює, попри те, що працювати зараз важко, ви розумієте, да? Держава – це державні службовці, які так само потерпають від бомбардувань, від всього того, що відбувається, вони так само втрачають близьких і так далі. Тим не менш, ми всі тримаємося, і повага кожному з нас, хто на робочому місці продовжує це робити. Держава дуже багато зусиль зараз, я би сказала, намагається докласти до усвідомлення того, як ці процеси організувати, якщо, не дай Боже, ми зайдемо в довготривалу війну. Спочатку у лютому, у березні ми сподівалися, що 2-3 місяці і ворог відступить. І тому були придумані і внесені в законодавство такі, знаєте, короткотермінові речі, коли, ну, наприклад, було спрощено оформлення опіки для родичів, коли не вимагалась довідка про судимість, а просто повідомлення громадянина, що я ніколи не судимий був. Вимагалось єдине – це підтвердження психіатричного здоров'я кандидата в усиновлювачі, ви розумієте, чому це потрібно. Да? Були такі зміни внесені в березні місяці. Зараз ми розуміємо, що треба робити зміни, в тому числі до більш сталих форм виховання прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Тут маємо інші виклики. По-перше, у нас великі групи дітей переміщаються. Я скажу, що із тих дітей, які підлягають усиновленню, або дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, на сьогодні майже половина евакуйовані за кордон. І дуже часто нам кажуть про те, що не треба було евакуювати, ми їх тут в Україні усиновлимо. Знаєте, їх треба було евакуювати, тому що, я нагадаю, перші 2 місяці ми взагалі дуже важко орієнтувалися, що відбувається в державі, куди переміщати дітей, де захистити не стільки їхнє право на усиновлення, скільки їхнє право просто вижити. Я хочу вам сказати, що буквально кожен обласний центр, а ми зараз з вами пригадаємо дуже, майже всі із тих, які були піддані бомбардуванню, там в кожному обласному центрі є будинки дитини, де маленькі діти до 3 років. Уявіть собі, що таке, ну, наприклад, там 70-80 дітей віком до 3 років, частина з яких паліативні діти, спустити в підвал, підняти з підвала. І тому Україна прийняла рішення відправляти їх за кордон з тим, щоб дітям було краще. І дякуємо нашим партнерам, які прийняли цих дітей. Разом з тим, на сьогодні українська нація дала дуже великий відгук на дитячу біду. Ми сьогодні маємо, є такий чат, який був створений за ініціативи уповноваженої президента з прав дитини «Дитина не сама». І в цьому чаті заявлялися люди, які хочуть взяти на виховання дітей-сиріт. Так от там на зараз майже 21 тисяча таких людей, які заявили про те, що ми готові виховувати дітей, які залишились без батьків. Це не означає, що всі вони на своє «я хочу» можуть отримати «ти можеш» від держави. І це зрозуміло, я ще раз хочу сказати, це не підозра громадян. Просто треба розуміти, що виховувати ненароджену тобою дитину – це не так просто, як здається. Особливо, якщо цій дитині не рік і не два, а, наприклад, цій дитині 12 або 14. І вчора ця дитина бачила, як маму розстріляли у неї на очах, або дитина з фотокарткою могили мами. І ви уявляєте собі, в якому стані дитина і який рівень співчуття треба продемонструвати, поваги до цієї дитини, підтримки. Це зовсім непросто і не всі можуть це робити. Тому, власне, сьогодні іде в державі Велика робота, вона ще не закінчилась, тому ще раз хочу сказати, переміщаються великі пласти населення, якщо дозволите. А ще хочу нагадати і про те, що в Україні напередодні війни було майже 5 тисяч сімей, які називаються прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Ми на сьогодні констатуємо, що їхні будинки так само зруйновані, так само розбомблені, тому що основна частина таких сімей у нас була на Сході. Уявіть собі, в Краматорську, в Славянську, в Донецькій області, Запорізькій області, Херсонській області. Таких сімей було багато, бо там завжди традиційно був вищий рівень сирітства, довоєнний. Власне, ми зараз маємо певну кількість сімей, і зовсім не маленьку, до 100 сімей, які виховують дітей-сиріт, до 10 дітей, але на сьогодні є фактично бездомними, оскільки їхні будинки зруйновані. І зараз перед державою стоїть завдання поновити умови для проживання. І всі ті люди, які хочуть і зможуть взяти дітей-сиріт, так само треба дбати, і які будинки їм надати, і як цим будинкам перезимувати з тими великими обсягами комунальних втрат, тому що ви уявляєте, це сім'я 12 людей, це не може бути однокімнатна квартира, скромне, комірне і так далі. Все це виклики, які зараз стоять перед державою, і я думаю, що держава знайде в собі сили їх вирішити. На минулому тижні був прийнятий новий закон, в якому передбачається розширення кількості, вірніше, розширення категорій дітей, вибачте за таке слово, категорії дітей, які держава береться захищати за свої гроші, за своєї підтримки. Це в тому числі діти, батьки яких перебувають у розшуку. Це в тому числі діти, батьки яких перебувають у полоні. Це в тому числі діти, які опинилися на підконтрольній території, а батьки перебувають на окупованих територіях і просто не можуть доїхати. Всі ці категорії дітей держава бере під свою опіку, буде надавати їм статус позбавлених батьківського піклування, бо їх позбавила війна такого піклування, і захищати, влаштовуючи в родини і оплачуючи первинні потреби дитини.
Дякуємо вам дуже. Людмила Волинець, експертка з прав дитини, була в нас у ефірі.
Подружжя Логвінових з Харкова прихистили 16-річного Андрія з тимчасово окупованого Ізюма. Зараз родина збирає документи, щоб оформити опікунство над хлопцем. Це рішення прийняли спільно із Андрієм. Більше про це ми поспілкуємось із Людмилою Логвіновою. Вітаємо вас, пані Людмило.
Добрий ранок, вітаю вас.
От як ви почули, дізналися про цю програму "Дитина не сама" і чому вирішили долучитися до цього проєкту?
Я навіть не пам'ятаю, хто нам скинув цю ссылку на сам чат-бот, але це було на початку березня, коли Харків був під такими дуже масивними обстрілами. І ми навіть так довго не розмірковували з чоловіком, ми вирішили, що зараз буде війна така трішки більш жорстка, ніж була до 24 лютого, і буде багато загиблих, буде багато поранених, зниклих, а в нас є можливість допомогти, є можливість прихистити когось, а дитині їй набагато краще і спокійніше буде знаходитися в якійсь сім'ї, де за ним він буде доглянутий і буде в такому психологічному спокої знаходитись.
Які загалом обов'язки покладено на волонтерські родини проєкту, наприклад, на вас в тому числі? Чи є якийсь, наприклад, конкретний перелік?
Ну, це і фізична безпека, психологічна безпека дитини, це і щоб дитина була одягнена, бо, ну, ви розумієте, що воно може бути тільки в тому, що на них було під час, коли вони були знайдені. А також, якщо є якісь там потреби в навчанні, то щоб дитина навчалася, якщо є потреби розвитку в хобі, то щоб дитина розвивалася в своєму хобі, щоб максимально він був скажімо так, в стані, наскільки це зараз можливо, більш звиклим до нього, до того, що було до 24 лютого, скажімо так. Зробити таке середовище для дитини.
А от як познайомилися саме із Андрієм, як дізналися, що йому потрібна допомога і вирішили прихистити його?
В чат-боті вже було написано, що є двоє дітей, яких є потреба забрати. Коли ми вже приїхали, був лише один Андрій, і ми так десь, ну, хвилин, мабуть, 10 з ним поспілкувалися. Він нам свої вопроси задав, він так дуже ретельно до цього ставився. А ми свої, ну, так зрозуміли, що навіть якщо може бути в подальшому якісь порозуміння, то ми все одно знайдемо спільну мову і одразу забрали Андрія до себе.
Чи важким був процес адаптації у новій родині?
Тобто ми не розмірковували там ще день, два, ми одразу з ним поїхали до нас додому.
Що вам було відомо про його долю, про його життя в Ізюмі і про долю його рідних?
Під час початку масового вже вторгнення Андрій лікувався в харківській лікарні, а його два брати рідних, вони залишалися в прийомній родині. Андрій, він сирота, він перебував раніше спочатку в дитячому будинку, потім перебував в прийомній родині. І зараз ніякого зв'язку ні з родиною немає, ні з братами. Це його так дуже турбує, що він не може з братами поспілкуватися. Він так хвилюється за їх долю, що з ними, як вони. Ми максимально питаємося це так от якось згладити, але це не завжди, на жаль, виходить.
Як пройшла його адаптація до, можна сказати, нової родини? Як відбувався цей процес?
Так, і розуміємо, що 16-річний хлопець – це підліток, і там вже такі складнощі і з вихованням також мають бути, як від вас.
Дуже швидко. Він дуже швидко адаптувався, і я не можу сказати, що у нас були якісь складнощі. Ну, він на початку був такий так, маленький йожик, я його називала про себе. Вот. А потім він зрозумів, що він в безпеці, що до нього тут ставляться з повагою, що ми враховуємо його інтереси, і він так став так тепліше, тепліше. І зараз, ну, це такий, ну, це вже член нашої родини. Ми вже психологічно один одного відчуваємо, настрій. І я не можу сказати, що, вибачте, так.
Вже скоро і початок навчального року. Чи готуєтеся до цього періоду?
Так, на жаль, нам ще не вдалося отримати документи, бо немає зв'язку з школою, де Андрій навчався. І в нього там є великий такий пробіл в знаннях, але зараз з ним займаються три вчителі, які з ним працюють на волонтерських засадах, це з української мови, з історії України і з біології. Математикою з ним займаюся я, англійським займається чоловік. Він піде вже, є підтвердження, що він піде в одну із харківських приватних гімназій, і ще додатково він зараз займається малюванням, бо це була його така дуже довга мрія малювати, і зараз він так, як нам сказали, в студії, куди він ходив, він такі робить такі гарні успіхи.
Хотіли ще розпитати у вас про програму "Дитина не сама". Можливо, глядачі дивляться зараз і також роздумовують над тим, як би це зробити. Які умови, на скільки часу можна прихистити дитину, якщо з'ясується потім, що з рідними зв'язку немає, що, на жаль, можливо, вони загинули, і як родині, яка хоче його всиновити далі, про такі можливості чи розглядали ви, що робити далі?
Ми зараз розглядаємо тільки опіку. І ну, от, якщо казати про саму програму, то спочатку дитина знаходиться у вас під той час, який це потребує, поки не знайдеться родина, або під час закінчення військового стану. І потім вже це вже буде вирішувати родина, в якій він знаходиться, разом з службою по справам дітей, або як буде дитині краще. Бо можуть знайдуться якісь родичі, а дитині набагато краще буде бути серед своїх родичів або серед тих людей, яких він знає, боже, може, це може бути близькі друзі родини, які знайшлися. Або в нього вже буде встановлений дуже гарний контакт з родиною, в якій він зараз перебуває, і буде прийнято рішення, щоб дитина залишилась вже в той родині, в якій вона знаходиться зараз. Це вже після війни буде вирішувати служба по справам дітей, всі родини, дитина. Це, мабуть, скоріше вже на наступний крок.
Спасибі вам і сподіваємося, що успішно буде і навчатися далі 16-річний Андрій. В його в житті і вашому надалі все буде добре, спокійно. І дякуємо, що ви поділилися своєю історією.